Ірусю, а можна тебе обійняти?
Так. Дякую, що запитав. А вже ж, а вже ж. Я, мені здається, знаю, чому ти поставив саме це зараз питання.
Що це не спонтанне бажання, так?
Так, не спонтанне, так.
Бо саме сьогодні, 21 січня, у світі відзначають День обіймів. Він був започаткований 39 років тому в США, але згодом отримав прихильність усього світу.
За традицією, цього дня люди активно дарують обійми рідним, близьким та колегам, а ще влаштовують усілякі заходи з обіймами. І все для того, аби нагадати світові про важливість фізичного контакту. Адже іноді все, що потрібно, це теплі обійми.
Особливо у сучасному світі, де віртуальне спілкування стає дедалі поширенішим. Тож, якщо у вас є можливість, обіймайте частіше своїх коханих, звісно, за їхньої згоди.
А про більш серйозні та важливі історичні події, що стались 21 січня у різні роки, дивіться далі.
Сьогодні день народження легендарного французького дизайнера Крістіана Діора. Свій перший бутик він відкрив у грудні 1946 року в Парижі. Його колекції стали революційними у світі післявоєнної моди. Джерелом натхнення і водночас характерною рисою стилю Діора були квіти, візитівки модного дому, пишна спідниця, жакет, спідниця олівець та аромат Міс Діор. 21 січня 1881 року народився поет Степан Чарнецький. За однією з версій, він є автором української народної пісні «Ой у лузі червона калина». Композиція була гімном українських січових стрільців і стала мегапопулярною у світі після того, як у лютому 2022-го фронтмен рок-гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк акапелла заспівав рядки з пісні «Ой у лузі червона калина» на тлі Софійського собору. Цього дня 1920 року був заснований Харківський історичний музей імені Миколи Сумцова. Його створили громадський діяч Микола Сумцов, історик Дмитро Багалій та україніст Андрій Ковалівський. Вже на початку 1940-х Харківський історичний музей став одним з найбільших в Україні. Тоді його фонди налічували понад 100 тисяч експонатів, а зараз їх більш як 330 тисяч.
21 січня 1954 року у американському штаті Коннектикут спустили на воду Наутілус. Перший у світі атомний підводний човен був спроєктований американцями у період Холодної війни і став революційним досягненням у військово-морській техніці. Його ядерний реактор дозволив суттєво збільшити автономність, швидкість і тривалість перебування під водою проти дизельних субмарин. На озброєнні американського морського флоту Наутілус перебував протягом 26 років. 21 січня 1990-го, напередодні річниці проголошення Акта злуки УНР та ЗУНР, українці взялися за руки, утворивши живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до столиці України. Його протяжність становила майже 700 кілометрів. Участь в акції брали мільйони українців, які стояли із синьо-жовтими прапорами. Живий ланцюг став символом української єдності. А яким буде 21 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.